Вчора ми з вами вчили ці прикметники. Давайте їх повторимо. Young – молодий, old – старий, serious – серйозний, clean – dirty – брудний, sad – сумний, funny – смішний, thirsty спраглий, hungry
Серйоз, серйозний. Clean, чистий. Dirty, брудний. Sad, сумний. І kind, добрий. Thirsty, спраглий. Hungry, голодний.
busy, зайнятий, tired
Busy, зайнятий. Tired, втомливий.
kind, добрий.
Tired. Kind, добрий.
І ви пам'ятаєте, якщо у нас немає дієслова в реченні, в англійській мові вони туди вставляють зв'язку є. Наприклад, якщо я скажу «я добрий», то англійці скажуть «я є добрий». Отже, я кажу вам українською мовою, ви мені перекладаєте на англійську. Я добрий.
Am kind.
I am uh, I am tight.
I'm kind. I am kind.
I'm kind.
Я добрий.
I'm tight.
Вона зайнята. Вона зайнята.
She uh, she uh, she tired.
She is busy.
She is tired. She is tired.
She is busy.
She
Зайнята. She is busy. Е, він стомлений. Він стомлений.
uh, he he
He tired.
He, he is tired.
Is he is uh, he tired.
is
He is tired.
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 Окей. Вони голодні.
I am hungry.
Uh, they are
Вони,
I I am
He,
вони пішли без
hungry.
hungry.
they.
they they hungry. They hungry.
They hungry.
Так. А хто зараз сказав they hungry, вони голодні, то згадали, англійці ще вставляють туди зв'язку, а they
They are hungry. Are.
He
дружить are, значить they are hungry. Ем, скажемо
They are hungry.
they're hungry.
спраглі. Ми спраглі.
Uh, we, we are uh, we are tired. Tired.
Thirsty. We are thirsty.
They are tired.
We are thirsty.
Okay. Ти смішний.
Thirsty вообще.
Ти смішний.
You are
You are funny.
You are fine.
You are funny.
You is you you
Are funny.
You are funny.
You are funny.
You are funny.
Are funny.
You are funny.
You дружить з are. Не можемо сказати you is. You дружить з братом are. You are funny. Окей. Я молодий. Скажемо, я молодий.
I
Young, young.
I am I, I am uh,
am young.
I am young.
I am young.
I am young. I am.
I am young. Вчора казали, напишіть, будь ласка, над O, A, значить, ніяких юнгів.
I'm young.
Ми читаємо young. Молодий. I am young. Він
I'm
I'm young.
він
I am young.
I'm young.
він серйозний.
I'm young. I'm young.
uh, uh, he is serious.
Me.
Is he is serious.
She is serious. Serious.
Скажемо, вони брудні.
Black.
Uh, вони- they are they
They are dirty.
They are Joe.
are dirty.
Are dirty.
They are dirty.
They are dirty.
Вона сумна. Вона сумна.
She she is sad.
She
Sad.
She sad.
Sad.
Скажемо, що ми чисті.
Uh, we we are
Are
We are uh, clean.
clean.
We are clean. We are clean. Чисті. І я кажу вам прикметник, а ви мені кажете протилежне, кажете антонім. Що таке?
Угу.
Це слово, яке протилежне за значення.
Значення.
Отже,
Happy, angry.
Слово, антоніми слова протилежні за значенням.
правильно, значить happy, а ви мені скажете
Angry.
Sad.
And
sad.
Sad.
Hungry, голодний. Е, Щоб сказати, що ви ситі, наїдені, вам потрібно сказати full. Тобто I am full, я є повний, да, наповнений, це означає я наїдений. Зрозуміло? I am hungry, я холодний, I am full, я наїдений.
так.
Тобто я вже не голодний.
А, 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 а там, где happy, angry.
Там, де happy, у нас sad. Happy у нас sad. Веселий і сумний. А angry – це у нас злий, то буде антонім до слова, який добрий, kind.
Is.
Угу.
Kind.
Далі, young, young. Згадуємо, що
Young, old.
Я, the old, old,
Old. Old.
молодий, старий, так,
Old.
old, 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 old.
old. Скажемо difficult, difficult.
Easy.
Easy, easy.
Значить, difficult – це що?
Easy. Easy.
Easy, easy,
Складний, а easy – легкий. Funny.
easy.
Funny.
Fun.
Serious.
Смішний.
Um,
Fun.
What's the opposite word? Яке протилежне за значення?
Serious. Serious.
Serious, правильно, serious, значить funny – кумедний, а serious який?
You're
Серйоз.
зеленый.
Ми почали з вами розглядати тему, там, де наші слова є, am, is, are, ми що скорочуємо? Значить, як вони роблять скорочення? Вони забирають першу літеру, в кожному слові є, і замість неї ставлять апостроф. Значить, повністю I am happy. Я є веселий, скорочено I am happy.
I am happy. I I'm
He is sad, він є сумний.
sad.
Як вони скоротять?
А, а дальше там, може я прочитаю друге?
Has sat.
He is sad. Значить, вони що, забрали I, першу літеру, і поставили замість неї апостроф. We are funny.
We are funny.
І що вони зробили?
We are funny.
Забрали першу літеру і поставили
They're funny.
Забрали.
апостроф. They are funny.
Uh,
They are funny. І так, нам потрібно з вами написати короткі фо- форми. Write short forms. Запиши короткі форми. Апостроф M, апостроф S і апостроф R.
Are.
Що це значить? Am, is, are в скороченому вигляді.
Are.
Значить, у нас речення написано що повною формою, нам треба скоротити.
I am busy.
Поїхали, як це буде? I am busy.
I'm busy.
I'm
I'm busy. Отак беремо і пишемо короткою.
I am busy. I am busy.
Вікторія Валерівна, заблокуйте чат.
Я блокую.
А малювання?
Малювання заблокувала. You are happy. You are happy. Скорочуємо як. Від are забираємо першу.
I'm happy, I'm happy.
Так у нас you.
А, you're,
You.
Ага, нам надо було.
you're happy.
Happy, you're happy, you're happy, you're happy.
Ще раз кажемо правило, як скоротити am is are. Потрібно забрати першу літеру і замість неї поставити апостроф. І получиться скорочена форма. He is tired. Що робимо?
He's, he's, he's tired.
Від is забираємо I і замість неї ставимо апостроф. І получиться he's tired.
Tired.
Він є стомлений. He's tired. Він є стомлений. She is funny. Що це таке? Вона є кумедна. Як ми скоротимо is?
She's
Забираємо.
На с.
Правильно, забираємо букву I, замість неї ставимо апостроф і додаємо останню S, що залишилося. She's.
She's funny.
Вона є смішна. We are young. Що зробимо? Забираємо I першу літеру.
uh, we, we, we young, we young.
We are young.
We're
Ще одне, а потім останнє доробите вдома. They, they are sad. Вони сумні. Вони сумні.
They, uh, they, uh, they uh, said.
They are sad. Далі. Hungry, він голодний. He is hungry, він голодний. She thirsty, вона спрагла. We are kind, ми добрі. They are old, вони старі. I am full, я ситий. You are angry, ти злий. Е, Зробите як домашнє вдома. Далі повторюємо. Як сказати? Мій торт, твій торт, його торт. Наші слова.
Може я, може я.
Будь ласка.
Поїхали. Мій торт, як буде?
My
I'm, I'm cake.
I cake.
I cake.
My cake. Пишемо.
I cake.
My cake. Твій торт.
your cake, your cake.
Your cake.
You cake.
Тобі належить буде your. Його тортик.
Uh, his cake, cake.
His cake. Якщо йому щось належить, ми кажемо his, його.
His.
Її торт.
Її.
Е, her, her,
She, she cake.
Якщо скажете she,
her.
А, her.
то скажете вона торт. А нам потрібно, щоб їй належало.
А,
Значить, she змінюємо на her. Her cake, її her.
her, her, he, cake.
Her. Оце слово читаємо her. Her.
Her.
Наші тортики.
Е, окей, окей.
Our cakes.
Окей.
Їх.
Their,
Their cake.
their cakes, їх тортики.
А це, а, це треба записати?
Так, пишемо. My cake – мій торт, your cake – твій торт, his cake – його торт, her cake – її торт, our cakes – наші торти, their cakes – їх торти.
Угу.
Папуга, parrot, зробите як домашнє завдання. Значить, моя папуга, твоя папуга, його папуга, її, наші і їх папуги. Значить, тепер будемо робити з вами заперечення і запитання. I am happy, я веселий. Як зробити заперечення? Нам потрібно додати заперечну частку not. I am not happy, я не веселий. Для того, щоб запитати, ми наше слово є повинні винести на перше місце. Am I happy? Я веселий. He is sad. Він є сумний. А як сказати він не сумний? Потрібно після he is поставити заперечну частку not. He is not sad. Він не сумний. Для того, щоб запитати, ми наше слово є is поставимо на перше місце. Is he sad? Він сумний? They are funny. Вони смішні. They are not funny. Вони не смішні. Для того, щоб сказати заперечення, ми що зробили? Поставили заперечну частку not. Давайте запитаємо, вони смішні? Are they funny?
Пані.
Що ми зробили? Ми наше слово є are поставили на перше місце.
На перше місце.
І вже утвориться що? Запитання. Скорочена форма в заперечному реченні. Дивимося. Am not. Як ми скоротимо?
I am not.
Ем,
I'm,
Заберемо що? Е, першу літеру,
ем,
I'm not.
поставимо апостроф і додамо not. Значить, апостроф m not – це скорочено am not. Is not. Is not. Як ми скоротимо?
Uh, ins, ins,
Is залишається повністю, а в заперечній частці not ми заберемо O і замість неї ставимо апостроф.
on, ins.
І з'єднали два слова. Isn't. Isn't – це скорочено is not.
А,
Are not. Як скоротити? Aren't. Що зробили?
Aren't.
Букву O ми замінили на апостроф і з'єднали. Aren't – це що не є е, в множині.
Are.
Translate into English. Перекладіть на англійську мову. Він брудний. Як ми скажемо, він брудний?
He, he, так, сейчас. Э, he is, he
He's dirty.
dirty. He is dirty.
Пишемо
Dirty.
He's dirty.
He is dirty. Він брудний, а англійці скажуть, він є брудний.
А це писати?
Тепер заперечення. Він не брудний.
Це писати треба.
Писати. Він не брудний, скажіть.
He's not dirty.
Правильно, ми можемо сказати, дивіться, he is not dirty. Або ми що можемо зробити з вами? Скоротити. Замість O ми можемо сказати апостроф і оцю частинку
He's not.
Ну, ти...
приєднати до is, і буде he isn't dirty.
Isn't dirty.
He isn't dirty. В- Або ви напишете повністю he is not dirty, або he isn't dirty. Це одне і те ж саме, тільки повна і скорочена форма. Це не є помилкою.
Я написав апостроф.
Це записати?
І запитання. Для того, щоб запитати, нам потрібно наше слово є поставити на перше місце. Буде is he dirty? Він брудний. Is he dirty?
А це записати треба?
Так.
Учительниця сказала вже другий раз.
Вони чисті. Вони чисті. Значить, чистий буде clean. Вони будуть they. Але ми не можемо сказати they clean, тому що нам що потрібно вставити?
Так.
Слово є чисті.
Is.
Значить, пишемо they are clean.
А. А, R.
Вони є чисті. They are clean. They are clean. А могли як записати?
Ні.
Скорочено. They, апостроф, R E, clean. Правильно? Але записали повністю. Заперечення. Вони не чисті. Можемо записати повністю they are not, або скорочено як aren't.
They.
Ми можемо забрати е, літеру O в заперечній частці not і поставити замість апостроф.
О. They aren't clean.
Пишемо they aren't clean.
Можете повністю писати "They are not clean". А можете "They aren't clean" скороченою. Це не є помилкою. Просто то повна форма are not, а це aren't скорочена.
Оно так странно пишется, слово clean. К, К, Л, Е, Н.
Да, а ми знаємо магію, ми знаємо магію.
Л.
Якщо E, A, ми читаємо як звук І. Тому пишу clean, а читаю clean, бо магія І. І питання.
А, э, получается, э, R, A, clean.
Are they ice clean?
R,
Are they clean? Що зробили? Наше слово є are винесли на перше місце.
Clean.
Are they clean? Вони чисті? Оці нижні вам будуть як домашнє завдання. Вона молода, вона не молода. Питання: вона молода. Ми серйозні, ми не серйозні, ми серйозні. Він старий, він не старий. Питання: він старий, я добрий, я не добрий. Питання: я добрий? Що таке плюсик? Стверджувальне розповідне речення.
Да, що він старий.
Мінусик – це яке? Заперечне речення.
Що він не
І знак питання яке? Питальне речення.
страшний.
Домашнє завдання яке? Е, урок тридцять п'ять, вправа один доробити, вправа два доробити, урок тридцять шість, е, речення плюс-мінус запитання доробити і повторити правила, як ми утворюємо заперечення, запитання і скорочені форми.
Е, домашнє завдання робити. Право один зробити.